З 1 лютого в Україні змінять порядок виплат додаткової грошової винагороди військовослужбовцям, які перебувають поза зоною бойових дій. Їм скасують додаткову місячну виплату у 30 тисяч гривень. Водночас розмір додаткової грошової винагороди військовим, що беруть безпосередню участь у бойових діях, не змінюється. Рішення змінити підхід до нарахування додаткової грошової винагороди стосуватиметься тилових підрозділів та бійців, що перебувають поза зоною бойових дій. Воно було ухвалено для дотримання принципів справедливості. Тепер виплати будуть напряму залежати від районів перебування військових, складності та специфіки бойових чи спеціальних завдань, які вони виконують. Виплати у 100 тисяч гривень на місяць будуть збережені українським військовим, які воюють з ворогом на передньому краю. Те ж саме стосується сімей полонених та зниклих безвісти. Виплати винагороди у розмірі 100 тисяч гривень для них також зберігаються.